Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилиною розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Чи є ви у списку виборців, варто перевірити завчасно. Фермери Тернопільщини ігнорують державну підтримку. 19 січня українці відзначають Водохреща і Богоявлення Господнє. Трохи більше як за 2 місяці українці обиратимуть гаранта. Кандидати на пост президента подати документи у ЦВК можуть до 4 лютого. А от виборці уточнити свої дані у списках мають можливість до 26 березня. Все ж це варто зробити швидше.
31 березня в Україні обиратимуть нового главу держави. Як розпорядитися правом на голос, кожен українець вирішує на власний розсуд.
Підете голосувати?
Ні.
А чому?
А тому що я буду в Польщі в цей час. Ну, я був, то все одно би не пішов.
А чому?
Не хочу.
А ви будете йти голосувати?
Буду. Кожна людина повинна проголосувати, віддати свій голос.
Це моя громадянська позиція, я свідома українка, я буду голосувати. Ми повинні обирати і бути відповідальними за свій вибір.
На Тернопільщині обирати президента, за даними Державного реєстру виборців, станом на кінець минулого року можуть майже 829 тисяч осіб. Перевірити, чи є ви у списку, можна двома способами.
Для цього на сайті drv.gov.ua ви завжди можете скористатися допомогою онлайн-сервісу «Особистий кабінет виборця» або завітати до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем вашої реєстрації.
Своїм правом голосу на виборах президента можуть скористатися громадяни України, яким на день виборів виповнилось 18 років, окрім повнолітніх, які визнані судом недієздатними.
Коли ж будуть утворені дільничні виборчі комісії, вони повинні повідомити виборців про це спеціальне запрошення, про те, що він є включений у списку виборців. У випадку, коли не прийшло таке запрошення, виборця є підстави вважати, що він може бути не включений у відповідному списку виборців. Потрібно звернутися в цьому випадку з заявою в Державний реєстр виборців, представити необхідні документи для того, щоб його включили у список виборців на тій дільниці, на якій він мав би голосувати.
Це необхідно зробити завчасно. Останній термін для уточнення своїх даних – 26 березня. До цієї дати можна також змінити місце голосування, якщо проживаєте не за реєстрацією.
Виборець може з паспортом, з його копією, також з відповідною заявою, яку можна попередньо знайти на сайті ДРВ. Заповнивши цю заяву, він може звернутися до відповідного відділу ведення Державного реєстру виборців та змінити тимчасове місце голосування. Потрібно додати ще документ, який підтверджує необхідність зміни цього місця голосування. Це може бути довідка з роботи або з оренду житла.
На Тернопільщині діятимуть 5 територіальних виборчих округів. Голосуватимуть в області на 1182 дільницях. Зауважимо, наразі у президентській гонці Центральна виборча комісія офіційно зареєструвала 8 кандидатів. Ще четверо подали документи. Загалом ж про свій намір заявили більше 30 осіб. Подати документи до ЦВК вони зможуть до 4 лютого.
Не від вартості номера, а від розміру мінімальної заробітної плати тепер залежатиме сума туристичного збору. Нові умови оподаткування у цій сфері вступили в дію з початку року. Чому дехто вважає ці зміни дискримінаційними, дізнаєтесь із сюжету.
Зміни до Податкового кодексу України, які передбачають нові ставки туристичного збору, вступили в дію з початку цього року. Кошти від його сплати, нагадаємо, надходять у місцеві бюджети, і територіальні громади самі визначатимуть розмір.
Рекомендовано ставки для українців робити на рівні до 0,5% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це приблизно 20 гривень. А для іноземців до 5% від мінімальної заробітної плати. Це 208 гривень. Раніше туристичний збір збирався як 1% від вартості проживання. І на сьогоднішній день це підняло шквал негативу серед гравців туристичного бізнесу України.
Ми вже вбачаємо в цьому певну дискримінацію, тому що, по-перше, це суттєве підняття суми туристичного збору, яке, наприклад, якщо це для іноземців, це приблизно 208 гривень. Відповідно, це додаткова сума до вартості проживання. Якщо для Тернополя в нас ще вартість проживання, ще крім того, є далі відносно невеликою, наприклад, середня вартість ми вважаємо гривень 400 в Тернополі, то 208 фактично на 50% зростає вартість проживання для іноземця. По-друге, це проблема в тому, що згідно Женевської конвенції заборонена дискримінація між іноземними туристами і вітчизняними туристами.
Крім того, тепер туристичний збір повинні сплачувати подорожуючі, які проживають не лише в готелях, а й в квартирах, апартаментах, хостелах та навіть наметових містечках чи кемпінгах. Аби обговорити нововведення, в міській раді зібралися представники готельного бізнесу.
Управління ми надали свої пропозиції в нашому фінансовому управлінні і пропонуємо, як і в першому офіційному листі Анна Романова, народний депутат, який керує питання туризму в Верховній Раді, запропонували ставку 0,5% як для вітчизняних туристів, так і для іноземних туристів. Але зараз з'явилися вже нові думки, і ми повинні говорити, тому що ця ставка не дуже відповідає нашим хостелам, для яких вартість проживання є відносно невисокою, і тому навіть піввідсотка є вона досить великою.
Наша пропозиція – це зробити все-таки диверсифікацію. Якщо вартість проживання менше 200 гривень з особи, тоді 0,25%, це близько 10 гривень. Якщо більше 200 гривень, тоді це 0,5%, тобто 20 гривень з особи.
Затвердити нові ставки у Тернополі повинні депутати на сесії міської ради, яку попередньо планують провести в середині лютого. Додамо, минулого року до бюджету Файного надійшли понад 204 тисячі гривень туристичного збору. Для порівняння у 2017-му – 114.
В Україні діє більше десятка програм фінансової підтримки сільськогосподарських підприємств. Втім, чи то не знають, чи просто ігнорують, але можливістю економити фермери на Тернопільщині майже не користуються. Що їм пропонують, дивіться далі.
2,5 тисячі за теля до року. На Тернопільщині більше 10 тисяч селян скористалися таким шансом і отримали гроші. Державна програма підтримки розвитку тваринництва наразі одна із найпопулярніших.
25,9 мільйона гривень люди отримали. Ми по поголів'ю, будемо казати, десь в межах 10-го місця, але ми вийшли в четвірку кращих областей України по сумі отримання фінансової підтримки. Знаєте, що в інших областях стримало? Це, що дорахують до субсидій, знімуть і тому подобне. В Мінагрополітики попрацювали з соцполітикою, ці кошти нікуди не дораховуються. Це субвенція, будемо казати, людям підтримка і нікуди вони не бралися.
Отримують гроші сільгосппідприємства і за корів. Це ще одна державна програма із більш як десятка тих, якими користуються. Зокрема, за 2018-й на Тернопільщині виплатили майже 15,5 мільйонів гривень. Щоправда, сума за одну корову мізерна, зазначає Володимир Стахів. Відтак наразі йдуть обговорення, щоб підняти виплати.
3, 4, 5 тисяч мало би бути за утриманням корів молочного напрямку чи комбінованого для селя підприємств, тому що 1,5 тисячі – це і нічого. Досить хороша програма, яка дозволила галузь тваринництва підтримати і поновити племінні якості, поновити поголів'я. Це 26,6 мільйона гривень. Наші аграрії, 4 аграрія скористалися тою програмою, тобто хто мав кошти, хто має тваринництво, завезли племінні тварини і 26,6 мільйона гривень ми відшкодували.
Мають можливість господарники також економити і на техніці, отримуючи відшкодування в межах 25% від вартості, купуючи у вітчизняних виробників. Фермерські господарства можуть скористатися, окрім цієї, ще одною програмою, яка компенсує ще 15%. Тобто в результаті покупка техніки обійдеться у трохи більше як півціни.
По фермерах було ряд програм, досить таких ефективних. На превеликий жаль, що наші фермери не готові отримувати фінансову підтримку, тому що майже 700 у нас господарств є фермерських, а здали документи на фінансову підтримку 78. Фермерські господарства до 3 років, які створені і діють протягом 3 років, їм давали 100 євро на гектар, але загальна сума фінансової підтримки по цій програмі 60 тисяч гривень.
В обласному департаменті агропромислового розвитку планують організувати кілька зустрічей із фермерами, щоб роз'яснити всі умови діючих програм, з якими можна економити, адже саме для фермерських господарств варіантів чимало.
Фермери і в попередньому році, і в цьому році мали можливість скористатися відшкодуванням кредиту, тобто кредит під 1% річних, під будівництво Залучався кредит під 1% річних. Це європейські, будемо казати, вже кредити, не 20%, а 1% – це досить хороші. Що нове зараз розглядається, це будівництво, відшкодування, часткове відшкодування будівництва зернозберігаючих підприємств для фермерів і інших підприємств.
Компенсують гроші за розвиток садівництва і створення кооперативів. Загалом за 2018 аграрії області отримали трохи більше 173 мільйонів гривень державної підтримки.
Почуй світ. Під таким гаслом цього разу пройшла всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Завдяки зусиллям небайдужих Тернопільська обласна дитяча лікарня отримала новий прилад для діагностики стану слуху.
Маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні обстежуватимуть за допомогою нового обладнання. Аудіограф медзаклад отримав в рамках всеукраїнської акції «Серце до серця», яка, до слова, відбулася вже в 13-те. Кожного року організатори визначають, на який саме напрямок збиратимуть кошти. До прикладу, у 2018-му акція пройшла під гаслом «Почуй світ».
Доброчинна організація «Серце до серця» постійно співпрацює з нашою обласною дитячою лікарнею. 2 роки тому вони передали нам апарат отостатичної емісії для визначення патології слуху у дітей не тільки старших, але й раннього віку, що дає нам можливість виставити діагноз і знайти патологію у тих діток, які маленькі, які ще не можуть самі сказати, що вони чують чи не чують. Сьогодні теж дуже важливий день, тому що наша обласна лікарня, зокрема сурдологічна служба, отримала ще один апарат імпедансний аудіограф для того, щоб визначати патологію середнього вуха.
На диспансерному обліку на даний час знаходиться 478 дітей з патологією слуху. Зокрема, 278 дітей – це діти-інваліди. Потребує зараз слухопротезування 68 дітей, це з них і первинні та вторинні діти. Всього імплантовано по області у нас 26 дітей. Завдяки цьому апарату ми маємо можливість дообстежити і обґрунтувати патологію середнього вуха у дітей.
До акції на Тернопільщині долучилися близько 6 сотень волонтерів. Завдяки небайдужим людям їм вдалося зібрати 315 тисяч гривень, що, додамо, стало п'ятим результатом серед областей України.
Хочу подякувати всім, хто долучився, тисячам українців, тисячам людей доброї волі в розрізі Тернопільської області. Сказали мені, що вже впродовж останніх 2 років майже 1 мільйон гривень було спрямовано в рамках кампанії «Від серця до серця» саме в дитячу обласну лікарню.
Треба ще сказати, що ця акція прийшла до нас з Польщі. Її придумали 27 років назад польські музиканти. І зараз там акція вже набула таких масштабів, що фактично вся країна в ній бере участь. Я брав участь в польській акції минулої неділі і був вражений тим, що фактично немає громадянина, який йде по вулиці і не має оцього сердечка. Це означає, що всі, хто йде по місту, вони всі жертвують кошти.
Зі слів Арсена Ляхоцького, під час наступної акції мають намір зібрати кошти на кардіологічне обладнання.
Вже завтра християни східного обряду відзначатимуть останнє велике свято новорічно-різдвяного циклу – Богоявлення. Сьогодні ж зберуться на святвечір. На що важливо звернути увагу в ці дні, дізнаєтесь із сюжету.
19 січня віряни відзначатимуть одне з найбільших християнських свят – Богоявлення або ж Водохреща.
В цьому святі ми вспоминаємо цю спасенну подію з історії життя нашого Спасителя, коли він прийняв хрещення від Івана Хрестителя у річці Йордані, і коли Бог Отець проявив його, проявив Божество Ісуса Христа. Свято хрещення Ісуса у річці Йордані перш за все пригадує нам наше хрещення, день нашого хрещення, коли ми хрестилися водою і духом, коли стали християнами.
18 ж січня напередодні свята відзначають другий святий вечір.
Сьогодні в Україні є щедрий вечір, як то ми звикли називати, у нас на Галичині. І ми сьогодні маємо піст. Кожне християнське свято, таке велике, має свій переддень. І в цьому переддні ми духовно готуємося. Тому, знову ж таки, сьогоднішній день є для того, щоб родинними зібратися і щоб приготуватися до цього свята Богоявління завтрашнього дня.
Що ж до самого водохреща, то традиційно особливе значення в цей день має вода. Зі слів отця Романа Демуша, вона безумовно є символом очищення. Втім, основне в святі все ж не це.
Ми п'ємо цю воду, окроплюємо нею свої помешкання. Є традиція українська, хтось купається в цій йорданській воді, але усе це буде позбавлене змісту, якщо ми не приймемо в своє життя Ісуса Христа, якщо ми не схочемо змінитися, якщо ми не будемо причащатися Його тіла і крові, тоді усі ці речі будуть баналізовані, тоді вони не матимуть абсолютно ніякого змісту.
Відтак для кожного християнина важливо взяти участь в літургії. До слова, завтра о 12-й годині на набережній Тернопільського ставу біля хреста, встановленого на честь 1025-річчя хрещення Русі, священнослужителі різних конфесій традиційно проведуть спільне богослужіння та здійснять чин освячення води.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.